Добрий день, я Марчук Софія, учениця 9 класу Білоцерківської гімназії №6 «Перспектива». Та я підготувала проєкт на тему «Було відчуття зміни реальності. Сергій Жадан і Революція Гідності». Цьогоріч країна відзначає 10-ту річницю Революції Гідності. 21 листопаду 2013 року на Майдан Незалежності у Києві вийшли кілька сотень людей, щоб висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслювало її європейське майбутнє. Революція Гідності – переломна і одна з найважливіших подій сучасної української історії. 10 років тому ми продемонстрували, що здатні обстоювати власну гідність, власний вибір. Майдан утвердив Україну як європейську державу, а нас як європейську націю. Одним із найактивніших учасників Київського, Харківського, Донецького Євромайданів із перших днів його організації став письменник Сергій Жадан. Із прикрістю письменник говорить, що про зиму 14-го відразу ж почали говорити як про історію. Себто не просто в минулому часі, а в минулому часі, що скінчився, застиг, обірвався. Щойно почалася весна, яка так і не стала руською, з'явилися спогади й меморіали, ритуали й традиції. Події зими непомітно отримали своє офіційне звучання. Суспільство й далі, на жаль, розділено у своєму ставленні до таких понять, як свобода чи почуття власної гідності. Кожен сам обирає собі систему цінностей і стратегію перемоги. Зі спогадів Сергія Жадана, ми ж усі тоді й виходили на вулиці саме заради гідності, тому що не можна вважати нормальним суспільством, яке дозволяє себе принижувати, яке дозволяє себе гнати вулицею, мов худобу. Ось це було головним, і це стало потім головним об'єктом маніпулювання і знецінення. Весь цей скептиз сторонніх глядачів, уся ця втома зневірених суб'єктів, уся ця іронія навчених життям, іронія зброя слабких. І я зовсім не певен, що вона є кращою за хай пафосне, проте щире небажання людини ходити колодою в напрямку, вказаному начальством. Сергій Жадан активно підтримував Помаранчеву революцію та Євромайдан. Тому його поезії та погляди активно символізують українське громадянське суспільство. Перед обличчям війни він уособлює надію не лише для України, а й для усієї Європи. Сергій Жадан. Поезія зі збірки «Скрипниківка». І варто пам'ятати. Сходить велике світло на всіх, помічених тьмою, на всіх, кого охоплює страх, аж вони не можуть війти до темного дому, де за пусткою відчувається присутність чужого, де за сирітством впізнається голос батьків. Рік мурашиної впертості, рік вимовляння вголос імен, від яких більше нічого не почуєш у відповідь. Ми тримали в собі тривожне тривання звуку, наче пташиний проліт у повітрі, ніби невидиму працю рослин, що обживає спустошену землю.
Бо сходить світло на тихих і непокірних, на зламаних криком, ошалілих від мороку, і мова, наче легеня спустошена болем, оживає, відлунює, творить свою роботу, наповнює нас ніби вином, наче світінням. Ось саме за це ми тебе й любимо, щедрий володарю власних імен, чию присутність зауважуєш між тишею і заговорюванням, де в тій невидимій складці голосу проростає найголовніше – назва країни, назва річки, жіноче ім'я – Україна.